Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Ми розпочинаємо нову тему. Новий місяць, нова тема. Сьогодні вступ до теми, а також пригода перша «Дорогою ціною». А на початку, як завжди, давайте згадаємо, яка зараз пора року, який місяць, яке сьогодні число, а яким було вранці небо, коли ви прокинулись? Що стосовно опадів, чи були вони? І хто був уважним і подивився, яка температура повітря? Молодці, ви були дуже уважними. А зараз відкрийте ваш зошит, частина 2 на сторінці 2. Завдання 1. Пригадай і запиши. Дату, коли розпочались зимові канікули. Запишіть, будь ласка. А потім запишіть дату, коли закінчились ваші зимові канікули. І ось тут обчисліть і запишіть, скільки днів вони тривали. Так, а далі переходимо до завдання 2 на цій самій сторінці. Розкажи про свої зимові канікули. Згадайте, що ви робили, що цікавого у вас було під час зимових канікул. І в зошиті запишіть про це. Можете навіть намалювати малюнок. Ви можете завжди ставити відео на паузу, виконати завдання і далі увімкнути відео і продовжити роботу. А тепер переходимо на цій сторінці до завдання 3. Діана під час канікул ходила в гості до Максима, аби дістатись до його дому. Їй треба було перейти через дорогу. Прочитай перелік дій та пронумеруй їх у правильній послідовності. І так, давайте згадаємо, щоб перейти дорогу, що потрібно зробити. Так, спочатку потрібно знайти пішохідний перехід. Обов'язково, тільки так. Потім, коли ми підходимо до пішохідного переходу, так, спершу в яку сторону ми повинні подивитися, чи немає машин? Так, подивитися ліворуч і впевнитися, що проїжджа частина вільна. Далі що ми робимо? Так, починаємо рух через дорогу. Після того, як ми подивились вліво, почали рух, дійшли до середини, так, посередини дороги на острівці безпеки ми повинні зупинитися, так, і що зробити? А тепер вже подивитись обов'язково праворуч, щоб впевнитися, що машин немає. І тільки після цього ми продовжуємо наш рух через дорогу. Молодці!
І так, діти, ми з вами починаємо нову тему. Світ невідомий. Зошит завдання 1, сторінка 3. Роман щойно дізнався, яка буде тема місяця. Так? Як одразу ж вигукнув: у світі же стільки невідомого. Як ви гадаєте, що мав на увазі хлопчик? А про що невідомо ви хотіли б довідатися? Запишіть в зошиті. Подумайте зараз. От що вам невідоме, а ви б хотіли про це дізнатися? Запишіть одне-два речення у зошиті. А ми продовжуємо нашу роботу далі. Зошит завдання 2. Виконай алгоритм, зашифрований за допомогою стрілок. І прочитай, які області України ти відвідуєш цього місяця. Ось нам підказочки у вигляді стрілочок. І так, поїхали. Починаємо з літерки Л. Так, Л. Наступна стрілочка В, В, В. Так, молодці, Львівська область. Так і запишіть внизу. Тепер наступний алгоритм. Поїхали, рухаємось за стрілочками. Починаємо з літерки М. Ми, К, Ко, а далі самостійно. Так, прочитали? Миколаївська область. Запишіть, будь ласка, теж внизу під вашим алгоритмом. Молодці. А ми йдемо далі. Завдання 3 в зошиті на сторінці 3. Поліні подобається розкривати таємниці невідомого світу. Ось як дівчинка описала зимовий день. Прочитай текст і доповни його відповідними наліпками. Дітки, у вас в вашому зошиті на самого початку є наліпки. І подивіться уважненько, там написано, що до сторінки 3 самий-самий верхній перший рядочок. Давайте зараз їх вклеїмо в наш текст. Читаємо текст і доповнюємо його наліпками. Зустрілися одного зимового дня на засніженій галявині три красуні. І так дивіться, струнка, білокора, хто? Яку наліпку беремо? Так, берізка одягнула білу Так, шубку. Шубку вклеюємо наліпочку. Далі пишна ялинка розпушила зелену сукню, а гілляста горобина розправила яскраве червоне, так, намисто. Котре ж з них гарніше? Молодці, вклейте наліпочки і далі самостійно четверте завдання допишіть. А які таємниці ти побачив або побачила сьогодні? Напиши про це 2-3 речення. Подумайте. Можливо, ви йшли по вулиці, можливо, прокинулися, щось цікаве думали. І от які б таємниці ви сьогодні, або, можливо, виглядали у віконце, щось цікаве помітили, якісь таємниці. Що ви побачили? Напишіть про це 2-3 речення самостійно. І продовжуємо нашу роботу далі. І так, вивчаючи тему «Світ невідомий», ми побуваємо у Львівській та Миколаївських областях, розкриємо деякі таємниці невідомого світу, з'ясуємо, що таке вітер, і навчимося його бачити, дослідимо, які голоси має вітер, і дізнаємося, як поводитися з незнайомими людьми. Приготуємо разом з однокласниками та однокласницями медове печиво. А зараз відкрийте, будь ласка, вже підручник на сторінці 4-5 і розгляньте уважно малюнок. Давайте зараз з вами дамо відповіді на питання. І так розглядаємо уважно нашу картину. Подивіться, і скільки на картинці вертепів? Поясни свою відповідь. Хто не знає, що таке вертеп, це старовинний пересувний український ляльковий театр, де ставили релігійні і світські п'єси, а також макет стайні з новонародженим Ісусом Христом. Так, молодці. Ось у нас один, так, театр вертеп і другий. Далі. А знайди символ Різдва. Я думаю, що ви здогадались, так, символ Різдва – це восьмикутна зірка. Молодці. Як гадаєш, що обговорюють люди? А хто запитує? Як ви думаєте, про що саме запитують? Так.
Які емоції можна прочитати по виразах облич учасників ярмарку? Подивіться, будь ласка, емоції і що можна прочитати. Угу. Яку інформацію можуть знайти учасники ярмарку? Подивіться, яку інформацію можуть знайти учасники ярмарку? Молодці, ви гарно усно попрацювали, тож ми продовжуємо далі нашу роботу. А зараз перед тим, як перейти до пригоди першої дорогою ціною, трішечки відпочинемо. Фізкульт-хвилинка.
Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that I like to sing. Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger. Don't be a stranger.
Turn up the stereo, the sound is taking hold. Dance like no one sees, a private galaxy. The music of your soul, a symphony composed. Your words are wasted on me. Yeah.
Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your
Підручник, сторінка 6. Пригода перша дорогою ціною. На Львівщині випало завдання поповнити скриню справжньою монетою. Жевжики трохи тривожилися, а раптом знайдемо десь. Не втрачала надії блискавка. Усі троє вирушили на пошуки, але жодному з них не поталанило. Побачивши на площі ярмарок, Пузлик промовив: «Є ідея. Продамо жевжоліт і отримаємо монету. А як же рухатися далі?» – захвилювалась блискавка. «Підемо пішки, заради веселки щастя». Номол ледь не плакав, але схилив голову на знак згоди. Блискавка спроєктувала голограму продавчиню, жевжоліт зупинився на порожньому прилавку.
Ярмарком ішли бабуся з онукою Яриною, яка тримала 20 гривень і ніяк не могла обрати сувенір. Аж тут дівчинка побачила те, що її зацікавило. «Скільки коштує ця штука?» – запитала вона. 21 гривню, відповіла продавчиня. «Віддасте дитині за 20», – усміхнулася бабуся. «На жаль, не можу». Яринка поклала на прилавок свою купюру, а бабуся 1 гривню монетою. І жевжоліт опинився в Яринчиній рукавичці. Уночі дівчинка прокинулась від тихенького схлипування. То плакав Номул, який лишився у жевжольоті, щоб побачити, куди ж потрапить його улюблена техніка. Дівчинка взяла малюка на долоньку, і він повідав їй усю незвичайну історію. Яринка винесла жевжоліт за хвіртку та спостерігала, як він здіймається в зоряне небо. Прощавай, Номуле! Ось така дуже цікава історія. А зараз дайте відповіді на питання. Які риси характеру проявив Номул? А які риси характеру проявила дівчинка? Що ти відчув або відчула, дізнавшись про рішення жевжиків? Як би ти повівся або як би ти повелася на місці Яринки? Чи так само, чи ні? А зараз повертаємося до нашого зошиту на сторінці 4. І нам потрібно пронумерувати події у правильній послідовності. Яринка купила жевжоліт, жевжики шукали монету, дівчинка відпустила Номула з його літальним апаратом, бабуся спробувала сторгуватися за нижчу ціну, Пузлик запропонував продати жевжоліт і блискавка спроєктувала голограму продавчині. І так, поїхали. Що в нас буде перше? Так, звісно, жевжики шукали монету. Це було з самого початку нашої розповіді. Потім Пузлик запропонував продати жевжоліт. Так, а далі? Так, звісно, блискавка спроєктувала голограму продавчиню. І після цього бабуся спробувала сторгуватися за нижчу ціну, так? А вже останні дві виконайте самостійно. Де в нас буде п'яте, а де шосте. Молодці, а ми продовжуємо далі нашу роботу. Завдання 2. З яких монет можна скласти потрібну суму? Обери відповідні монети. Дітки, у вас є, знову ж таки, сьогодні на уроці ми з вами клеїли в текст наліпочки, і там же до завдання До завдання 2 на сторінці 4 є відповідні ось такі монети. Вам потрібно вклеїти на кожну скляночку. І так, 20 гривень можна з яких монет скласти? Ми можемо наклеїти, так? Або 5 плюс 5 плюс 5 плюс 5, або 5 помножити на 4 монетки, це буде 20 гривень. Так само можна і 21 гривню, але ще додати 1 гривню до 4 монеток 5. А можна ще по-іншому, використавши монетки по 2 гривні. Спробуйте самостійно. Переходимо до нашого наступного завдання. Зараз відкрийте посередині вашого зошита частини 2 на сторінці 32-33 вашу контурну мапу України. Ми вже працювали з нею в частині 1, вивчили багато областей і в частині 2 продовжуємо. І так, що потрібно зробити? Це завдання 3. Зафарбуй на контурній мапі Львівську область і познач обласний центр. І так, де в нас Львівська область? Пам'ятайте, що ви також можете подивитися у вашому підручнику на форзаці позаду є карта України з областями. І так, Львівська область, ось вона. Наведіть червоним межі Львівської області і посередині обласний центр. А якщо Львівська область, то обласний центр місто, так, місто Львів. Обов'язково підпишіть Львів і наведіть кордони Львівської області. І останнє завдання, завдання 4 на сторінці 4 в зошиті. Бабуся вирішила поділити плитку шоколаду. Вона відламала один рядочок із трьох квадратиків, ось тут було три квадратики, відламала і дала Яринці. А потім ще один рядочок. Тут у нас 5 квадратиків для себе. Як саме видно з малюнка. Зі скількох квадратиків складалась плитка шоколаду спочатку, з самого-самого початку, ще до того, як вона почала відламувати. Позначте правильну відповідь. Давайте подумаємо, якщо тут у нас 5 квадратиків, а ось тут відламала бабуся 3, тобто ще один квадратик, для себе 5 і ще плюс 1, тому що для Яринки, так? Тобто тут у нас 6 квадратиків повинно бути. І ось тут 3. Так, а якщо ми 3 помножимо на 6, так, вийде 18 квадратиків.
Молодці, позначили. І так, наш урок підійшов до завершення. Ми сьогодні з вами дуже-дуже гарно попрацювали. Яке ж буде домашнє завдання? Сторінки 4-6 читати і переказувати. Перечитайте ще раз пригоду першу, перекажіть. А ми підсумовуємо вивчене. Сьогодні я дізнався або дізналася на уроці. Що цікавого? Було складно з чим або не було складно. Що ви зрозуміли? Я зрозумів, я зрозуміла, що. Тепер я зможу. Я навчився, навчилася. У мене вийшло. Я зміг, змогла. Обов'язково давайте усні відповіді українською мовою. Дякую вам за урок. Гарного дня і до зустрічі!